Погодьтеся, ми ледь не щодня чуємо про замінування торговельних центрів, банків, вокзалів чи аеропортів. Вибухи у Франції, Бельгії, Туреччині, тепер і в Україні. Чи є спосіб максимально убезпечити себе від підриву у власному авто? Питання вивчав Богдан Лазука.
Торік у вересні просто на ходу в Києві підірвали «Лексус». Тоді його власник, помічник з питань транспорту Деснянської райради Ярослав Погрібняк, відбувся зламаною ногою. А це лютий 2016 року. Прямісінько під будівлею Солом'янського суду підірвали авто Андрія Федораша, адвоката підозрюваних у вбивстві Олеся Бузини. Тоді, на щастя, ніхто не постраждав. Ну а сьогодні у центрі столиці вибуховий пристрій спрацював у машині відомого журналіста Павла Шеремета. Хвиля замовних підривів буквально накрила нашу країну. То чи можна якось убезпечити себе від такого смертельного сценарію?
Самое эффективное – это оставлять автомобиль на охраняемой площадке или в автомобиле, чтобы оставался человек. В ином случае я, конечно, могу порекомендовать целый ряд средств, но на практике они будут неэффективны.
Головне, пояснює експерт, це щоразу, підходячи до своєї машини, уважно її оглянути. Зайві півхвилини вашого часу здатні врятувати життя.
Можно посмотреть под днищем автомобиля, то есть везде заглянуть по периметру, там, фонариком присветить.
Корисно буде залишати в авто і маленьку підказку, яка швидко вкаже, що в салоні хтось був.
Если вы оставляете автомобиль, то попробуйте или маленький незаметный скотч вот наклеить, или спичечку вставить. Когда будете возвращаться к автомобилю, то посмотрите, если скотч разорван или спичка выпала, значит, есть предположение, что кто-то открывал дверь.
У такому разі експерти пропонують не гаяти час і миттю телефонувати на 102, а самим відійти подалі від авто та чекати приїзду фахівців.